Мої вітання, слава Україні! Смарагд вже в роботі. Виїхав підготовляти поля, які будуть відведені під сою. Тут була яра пшениця, і восени я робив тут двічі. Один раз зразу після збору урожаю. Частину тут розлита гноївка. От, і пізно восени вже там я робив без стрілок долотами. Ну, зима була м'яка, скажімо так. Падалиця все одно вижила. Ото їй попроростала. Сонце сьогодні таке, то світить, то не світить. Зранку дощик пройшов 3,5 мм. От, а вибрався в поле вже після обіду. Та й так от думаю, вже третій раз працюю. То не краще було один раз зорати, бо тому що там кусочок я добрав і доорав. Там була, ну, скажімо так, облук був. Ну і вже смарагдом трошки його порівняв. От. А рихлення, от рихлення. Вже другий рік поспіль така ситуація. Може, комбайн губить за слідами оприскувача, бо тому що кропиться по колосу, приминається, потім розтягаються ті колоски. Не настільки важливо. Суть в тому, що росте як падалиця, так бур'ян. На цьому полі доволі багато осету. У мене були думки ще пізно восени спрацювати раундапом, але так і не вийшло. Так що нищимо механічним способом. Я би не сказав, що так вже аж багато, але просто якщо це залишити, то потім смарагдом воно ще гірше буде розроблятися. От, тому зроблю зараз і до посіву ще, мабуть, місяць воно собі буде лежати. Там побачимо. Така ситуація лише тут 3 гектари після ярої пшениці, а по інших полях, де була там соя по сої частина, там взагалі чудово. Десь було зроблено лише один слід, Можливо, я ще десь попаду на такі поля, покажу. Ну і за другим слідом не глибоко зараз працюю. Там яких 12-15 сантиметрів. Тому що мільше також не варіант. Воно не перемішається, а глибоко вирве брило, груду. Я думаю, так оптимально. Здавалося б, початок квітня, та ще мокро, а ні. А ні. Вітри, тепла погода. І своє робить. Вітер особливо вже другий день так шмаляє. Він сушить. От. На каток практично не налипає там. Ледь-ледь. Грудка невелика. Ну, я роблю зараз під кутом до попереднього обробітку невеликим. Під горбок трошки важкувато йде, 10 кілометрів. З горбка швидше. От. Така ситуація, мабуть, одне з таких гірших полів. Ну і також під сою буде ще 3 гектари. Буду переробляти. Де був ріпак, ріпак не посходив. Падалицю я там, оте після озимої пшениці падалицю я забирав, ну але ще там десь якась є. Так що добавилося роботи. Шкода, звичайно. Стільки праці вкладено, насіння. І дарма. Не хватило вологи. І нічого з того не вийшло. Ну, але все це досвід. Все це досвід і аналіз якийсь, який вже доживемо до осені, треба буде якісь застосовувати інші способи. Цікаво тут, бо я вже десь говорив, коли робив восени, що не по всім полі розлита гноївка, є там смужка десь пів гектара, мабуть, що не долили. Ото буде цікаво, чи є різниця, чи нема. Дає ефект, чи не дає. Ну так. Сонце вже сідає, я ще думаю, трохи попрацюю сьогодні.
Наступне поле після сої і знову буде соя. Значить, це вже буде третій рік поспіль. Тут я так ще не сіяв, але так воно мені виходить. І тут я після збирання зробив один слід з стрілками. І так воно перезимувало. Видно, що вже трошки сутінки. Видно, що ще рештки є досить багато. Тому смарагд якраз їх і заробить добре. Ну, тут помилки більше. Взагалі-то після такої культури, як соя, смарагд ідеальний агрегат. Чи під посів озимини, чи під посів наступної культури вже весною. І, звичайно, після сої поля чистіші. Щось тут проростає таке невеличка травичка. Але ми її зараз знищимо. Так що, мабуть, пройдуся по всіх полях смарагдом. Минулий рік я от весною працював КПСом. І так склалися обставини, що потім пішли дощі, і вона, земля така стала як бетон. Годі було посіяти твердо, а потім після збирання виявилося, що вже і нічого не запхаєш в ту землю. Вона реально була бетоном. Ну, потім пішли дощі, розмокли. Так що кожен рік все щось треба експериментувати. Хто його знає, чи я тут зараз роблю правильно. Може, треба було зробити по-іншому.
Нарешті трохи втих вітер. Під вечір, мабуть, вечір, вночі не буде його. А вдень він був досить сильний. Такі невеличкі ділянки. Я вже їх собі об'єдную під одну культуру, щоб за одним приїздом оприскувача можна би було все це оприскати. Я вже оприскувачем можу кропити 5,5 гектарів за один раз. Це вже набагато краще, тому що вилив 150 літрів на гектар. Так, можна включати фари. Ну і решта будемо працювати, поки не закінчу. Ну що, отак виходить. Трошки грудка є. Ну, але вона не така страшна. Можливо, за КПС було би краще, ну але тягнути за 5 кілометрів два агрегати. Так що доводиться працювати смарагдом. Мілко. Ну а то робота була восени за один прохід. Щось заробило, щось не заробило, рештків купа. Ну, сухо було. Ще раз скажу. Бур'яна хватає вже, який він великий. Одної фари не хватає, згоріла лампочка. Ну і сьогодні додав бокову фару сюди на підніжку. Бо дуже мені подобається працювати на Аксіоні, там де є дві бокові фари на дві сторони. Ну, поки що буде на одну сторону, тут більше потрібно.
А з часом ще там добавлю, але не знаю, чи то буде зручно тут. Тут більше ходиш, щоб вона не мішала. Або щось тут придумувати. Ну, побачимо. Можливо, якусь невеличку аж тут під верхом. Ну, ще зараз стемніє, то побачу, як воно буде. Чи буде краще освітлення. Ну і доведеться мені там на даху щось робити або докупити ще одну фару. Не стільки потрібно для освітлення, як має бути все так, як має бути. Так. Цікаво, як воно буде вже до самого посіву, чи дощі не заб'ють. Хотілося б, хоч би воно якось трошки день просохло, а тоді вже під дощ. Але так, по прогнозах, дощ невеликий прогнозується, по кілька міліметрів. Може, нічого страшного не буде. Тут дуже, дуже складно вибрати, коли правильно заїхати. Ну, таке відео сьогодні з роботою Смарагда в полі. Я надіюся, що та зварка і електродом буде тримати. Я тут от підварив, підфарбував. А далі будемо бачити. При такій глибині там до 20 сантиметрів, то все має бути нормально. Просто треба трошки акуратніше до нього відноситися. До того ж, рекомендована там потужність трактора до такого агрегата 110 кінських сил. Але чи це максимальна, чи це мінімальна, то вже друге питання. Я не думаю, що там 130 кінських сил, така вже велика потужність, що аж раму розірве. Ну, воно трісло та й трісло. Так, темніє на очах. Ззаді в мене тільки дві таких LED-фари, і їх достатньо. Всім всього доброго. На цьому завершую. До нових відео. А тут темно.
Досить непогано, тільки треба фару замінити так, щоб вона мала великий кут розсіювання. Ця б'є вузько направлено, але далеко. Щось треба підшукати, бо тому що було би краще, щоб вона тут розсіювала і ще ззаду. Ну і з тої сторони обов'язково, яку хоч би невеличку поставити, то вже буде досить приємніше працювати в темну пору. Пилюка.